Влада Німеччини спростувала заяву канцлера Ф Р Н Олафа Шольца про неприйняття України в НАТО протягом найближчих тридцяти років. Про це повідомляє російськомовна редакція німецького видання «Більд». Так, у неділю Олаф Шольц виступив перед жителями Берліна та розповів про переговори з Володимиром Путіним за десять днів до початку повномасштабної війни в Україні. Зокрема, однією з причин, якими російський диктатор намагався виправдати перед главою уряду Німеччини свій напад, було те, що Україна нібито вступає до НАТО. На що Шольц запевнив Путіна, що Київ не приєднається до Альянсу у найближчі тридцять років.
Übrigens hat er
До речі, однією з причин для війни, названих у той час, було те, що Україна нібито вступає до НАТО. Ви знаєте рішення минулих самітів НАТО, найближчим часом цього не очікується, ймовірно, і в наступні тридцять років.
öffentlich gesagt.
Проте, як пише Більд, російська пропаганда перекрутила ці слова і почала подавати їх ніби як доказ того, що Україну не збираються приймати до НАТО. Представник уряду Ф Р Н Штефен Хебешрайт на запит ЗМІ прокоментував слова глави німецького уряду. Зокрема, за його словами, насправді після нападу Росії на Україну влада Німеччини заявила про переломний момент і різко змінила зовнішню політику. Тому, каже посадовець, ні про які тридцять років зараз не йдеться, адже це було сказано перед тим, як Росія напала на Україну. Тож питання, коли Україна стане членом НАТО, залишається відкритим. Наймовірніше, Києву не слід очікувати запрошення до Альянсу на саміті Північно-Атлантичного альянсу, який відбудеться дев'ятого і десятого липня у Вашингтоні. Зокрема, це зауважив помічник держсекретаря С Ш А з питань Європи та Євразії Джеймс О'Брайен. Про це заявляв і генсек НАТО Єнс Столтенберг, який хоч і запросив Володимира Зеленського на саміт у С Ш А, але визнав, що не всі члени Альянсу мають одностайну позицію щодо прийому України. І насправді, друзі, тут надзвичайно багато питань, які стосуються насправді перспектив України в НАТО. Ну, тому що я нагадаю, що лунає надзвичайно багато тривожних, ну, не те, що тривожних, а от просто дзвіночків, на які варто звертати увагу. Ну, ось, до прикладу, держсекретар С Ш А Ентоні Блінкен під час спільної прес-конференції з генсеком НАТО Єнсом Столтенбергом, яка відбувалася кілька місяців тому, заявив дуже чітко, що Україна стане членом НАТО, але жодних часових рамок, ну, немає. Потім посолка С Ш А при НАТО Джуліан Сміт заявила, що не очікує отримання Україною запрошення на членство в НАТО на саміті Альянсу у Вашингтоні цього липня.
Ну, ми розуміємо, що це питання насправді таке стратегічне для нашої держави, на що розраховувати. Далі будемо аналізувати із радником директора Національного інституту стратегічних досліджень, дипломат, надзвичайний і повноважний посол України Андрій Веселовський долучається до нашого ефіру. Добрий день, мої вітання, пане вам Андрію. Дякуємо, що долучились.
Добрий день. Дякую, що запросили. Приємно вас бачити. І даруйте, що зв'язок поганий і ви мене не бачите.
Дуже шкода, що ми вас не бачимо, але ми вас дуже гарно чуємо. І я сподіваюся, що на розмову це жодним чином не вплине негативно і не завадить.
Абсолютно.
Отже, ми з вами говоримо про те, що європейські чиновники і загалом керівники Північно-Атлантичного альянсу наголошують на тому, що Україні не варто сподіватися на запрошення до НАТО на найближчому липневому саміті, який відбудеться у Вашингтоні. Але тим не менше, декілька тижнів тому Володимир Зеленський м, говорив про те, що він очікує на таке запрошення. До чого нам готуватися і, можливо, все-таки варто зняти рожеві окуляри і тверезо дивитися на ситуацію, пане Андрію?
Якщо ми уважно подивимося останні виступи президента Зеленського, то в двох з них він говорив так само чітко, як і наші іноземні партнери, що, очевидно, до початку війни, до кінця війни Україні не варто розраховувати на вступ в НАТО. Ми повинні розділяти разом з тим дві речі – запрошення в НАТО і прийом в НАТО. Запрошення е, говорить про те, що країни нас там, наприклад, очікують, але е, погоджене воно буде тоді, коли будуть виконані певні умови. Це можливий варіант, до якого теж варто готуватися.
А якими можуть бути ці умови?
Отже, отже, <laughs> а, а умови, ось, ось це було і сказано, е, е, закінчення війни. Е, це основна умова. Е, давайте перейдемо до е, більш важливої теми. Е, хто нам говорить, що е, зараз Україну, Україну не готові прийняти? Е, головне, що це нам говорять політики. Тому що бюрократи, вони загалом то просто повторюють те, що сказали перед цим політики, що визначили політики. І якщо е, держсекретар Блінкен проголошує щось, то, очевидно, це вирішив президент Байден. Якщо радник е, канцлера Шольца щось проголошує, то це вирішив канцлер Шольц. Е, так само і Єнс Столтенберг за усієї його симпатії до України, е, і він цього не приховує, ми бачимо, яку еволюцію за останні місяці е, зробив е, Єнс Столтенберг від такого, знаєте, е, нейтрального рупора, е, і який весь час повторював, ми дуже шкодуємо, ми дуже співчуваємо і так далі. Він перетворився на справжнього штовхача українського питання. Саме він, зокрема, запропонував цю поки що свіжу, незрілу ще ідею про створення спеціального фонду допомоги Україні від НАТО в розмірі сто мільярдів доларів. Саме він весь час говорить про те, що Україні слід надати право користуватися західною зброєю проти Росії на російській федера... на території Російської Федерації і так далі. Тобто це важливі меседжі, це важливі слова, важливе це ставлення, але рішення залежить від політиків. Політики зійшлися на тому під впливом позиції США і Німеччини, політики зійшлися на тому, що е, Україна може бути членом НАТО тільки тоді, коли закінчиться ця війна з Російською Федерацією. І в цьому є логіка, тому що згідно статті п'ятої Вашингтонського договору про створення Північно-Атлантичного альянсу, напад чи е, збройні дії проти однієї країни вважаються збройними діями проти всіх інших. І таким чином вони змушені якимось чином реагувати на ці дії. А яким чином можна реагувати на напад? Відповідним нападом. Тобто це початок е, е, світової війни.
Ну тут зрозуміло, що НАТО...
Тому е, і є логіка в тому, що поки Україні відмовляють в членстві в НАТО.
Ну тут, пане Андрію, даруйте, що перебиваю.
Але е, я думаю, що е, і наші дипломати цим займаються, і є багато м, тих, хто нас підтримує в країнах НАТО. Насамперед це північні держави, це Балтійські держави, це та ж сама Польща, це та ж Чехія, це е, частково е, Італія і так далі, які говорять про можливість надання Україні запрошення. Запрошення е, зміцнить е, ту е, максиму, яку висловлюють вже протягом років е, всі е, представники НАТО, що Україна буде членом. Ну добре, буде членом. Е, який, е, який цей шлях? Е, де є ознаки того, що ми стали ближче до членства, ніж були, скажімо, рік тому е, на саміті у Вільнюсі?
Пане Андрію, отут є один дуже важливий момент.
Ось хай би було запрошення. Я не, не хочу виглядати таким занадто відвертим оптимістом. Шанси на те, що нам дадуть запрошення у Вашингтоні, незначні. Але за них треба боротися. Більше того, якщо ми будемо за них боротися, то ми а, зробимо ще один крок. Ми більше наблизимо наших західних партнерів до визнання цієї необхідності.